А що стається з літературою, коли її відривають від рідної землі? Чи може вона вижити? Чи може навіть стати сильнішою? Сьогодні ми підбиваємо підсумки цього величезного культурного пласту. Ми зануримось у неймовірно потужну історію української літератури, створеної в еміграції, літератури, яка стала голосом цілої нації у вигнанні.
Просто вслухайтеся в ці рядки. Це ж не просто вірш, правда? Це такий собі, знаєте, грубуватий, але неймовірно чесний крик душі перших українських поселенців у Канаді. Тут і вся гіркота втрати, і, і якась така вперта рішучість будувати нове життя. Це поезія, що народилася з туги, але водночас з незламної надії.
Отже, з чого все починалося? Давайте почнемо нашу подорож із найперших, найщиріших голосів діаспори. Їхня поезія – це, по суті, такий собі невигаданий щоденник іммігрантського досвіду. Кожне слово тут – це відбиток боротьби і мрій тих першопрохідців.
Так, звісно, найперші твори були просякнуті фольклором, болем повсякденних турбот. Але ж подивіться, що робили, наприклад, Михайло Говда та Іван Дрогомирецький. Вони брали прості народні пісні і перетворювали їх на справжню літературу. Вони ж не просто писали вірші, ні, вони фіксували історію, вони зберігали пам'ять для наступних поколінь.
Далі переносимося у буремні роки між світовими війнами. Літературне життя тепер організовується в європейських центрах, таких як Прага та Варшава. І тамтешні митці ставлять перед собою амбітну мету – збудувати те, що можна назвати державою в дусі.
І це, треба розуміти, були не просто якісь мистецькі гуртки. Ні-ні, це були справжні інтелектуальні вулкани, де вирували пристрасті, де в суперечках народжувалося майбутнє національної ідентичності. І все це в умовах, коли власної держави не було.
І ось тут ключовий момент епохи. Відбулося справжнє зіткнення двох бачень. Питання стояло руба – мистецтво – це зброя для нації, чи все ж таки міст до світу? І ця полеміка, ця дискусія визначила напрямок розвитку літератури на десятиліття вперед.
А потім була Друга світова. І після її спустошення, уявіть собі, у таборах для переміщених осіб у Німеччині стався неймовірний культурний вибух. Це ж справжній парадокс. Серед руїн, у абсолютному хаосі розквітає мистецтво.
Саме там, у тіні розрухи, письменники створили МУР – мистецький український рух. І це була організація, яку живила не просто якась творча енергія. Ні, це була гарячкова, майже відчайдушна потреба визначити майбутнє своєї культури. Це було справжнє горіння, захват і, знаєте, таке собі братерство приречених.
І ось тут ми бачимо справжню інтелектуальну битву. Запеклі дебати всередині муру зіштовхували справжніх титанів. Улас Самчук мріяв про велику літературу, епічну, як сама історія. Юрій Шерех шукав національно-органічний стиль, щось глибоко вкорінене в народну душу. Іван Багряний наполягав, що письменник не може стояти осторонь суспільства, а Ігор Костецький той взагалі закликав до радикального розриву з усіма традиціями. Кожен з них боровся за душу української літератури у вигнанні. І що ж було далі? А далі з таборів у Німеччині ці письменники, наче насіння, розлетілися по всьому світу. І на нових континентах їхня творчість розквітла зовсім новими, модерністськими та експериментальними ідеями.
У післявоєнний період оця колективна боротьба ніби відходить на другий план, і натомість ми бачимо потужний розквіт індивідуальних голосів. Домонтович заглиблюється у вишукану філософську прозу, Костецький просто шокує своїми експериментами, Самчук продовжує свій величний літопис, а Багряний створює неймовірно захоплюючі пригодницькі романи. Кожен з них збагачував українську літературу по-своєму. І ці романи – це були не просто історії, це були справжні акти збереження культури і водночас мистецької інновації. Вони знайшли відгук у читачів далеко за межами діаспори, особливо коли «Тигроловів» переклали німецькою. Це був справжній прорив.
Письменники, як от Юрій Косач та Ігор Костецький, зовсім не боялися дивитися в обличчя світовим тенденціям. Вони писали про екзистенційну порожнечу, про абсурдність буття, занурюючись у психологічні глибини спустошених героїв. Це були люди, які пережили катастрофу і тепер відчайдушно намагалися знайти хоч якийсь сенс у цьому зруйнованому світі.
Тож, повертаючись до нашого питання, чому цей величезний масив творів, створений так далеко від дому, досі має таке глибоке значення для нас сьогодні? У чому його справжня, невмируща цінність?
Річ у тім, що ця література була чимось набагато більшим, ніж просто історичною приміткою в підручнику. Вона стала тим життєво важливим мостом, який переніс культурну пам'ять і мистецький дух нації через найтемніші часи. Без неї ми були б іншими.
Зрештою, вся історія української літературної діаспори – це доказ. Доказ того, що з переміщення, з травми, з втрати може народитися неймовірна незламність. Це мистецтво, яке доводить, що дім – це не завжди місце на карті. Дім можна носити в собі, у своїй мові та в історіях, які ми розповідаємо. І, можливо, саме ця література, народжена з болю втрати, сьогодні вчить нас, як будувати майбутнє.